Одну з самих найгарніших, які ми можемо запропонувати.
Думала, хоч мені подарити.
Так на що вона тобі та підкова? Вона дорога просто, я через це, бо вона дорога.
А, от ти жадіна.
Диви, як вона гарно зроблена.
Дивлюсь.
Тут наскільки деталізовано зроблене плетіння. Оце камінчики, це кожен камінчик, це камінчик Сваровський. А також зверни увагу на оцей мілкий розпис ювелірними емалями.
Угу. Угу.
Він дуже, да, він дуже деталізований.
Деталізований, да?
Це Да.
Ну і фон дуже гарний, посріблений.
Да. Хто полюбляє такі речі, звертайтеся. Це
А як вішати?
суперстильний подарунок. Галя, ну нащо ти за больне? Ну а вдруг хтось.
А можна по-разному, бо ми продумані.
Да, можна за
Тут є два кріплення.
рахунок кріплення, да, ви можете повішати як рожками вверх, так і рожками вниз.
Отак і отак. Обирайте свій варіант.
Да, чекаємо на ваше замовлення, вже готові запакувати та відправити вам сертифікат в комплекті.